Вітаю вас на нашому марафоні «Поверни собі себе». І сьогодні у нас п'ятий день, ми рухаємося впевнено вперед. Вчора ми говорили про те, як тримати баланс, що забирає енергію, що наповнює. Був прекрасний ефір раніше про види певної енергії, теж рекомендую передивитися, не пам'ятаю, як називається, так, мабуть, і називається. І зараз буде коротенько теж про п'ятий день в рамках марафону практикуму. Марафон – це інформація на певну ціль, ми рухаємося швиденько в такому динамічному темпі, а практикум ми виконуємо певні практики, тобто поєднуємо і ціль, поєднуємо теорію, поєднуємо практику, і це все для того, щоб жити незалежно, процвітати, опиратися на свої ресурси, мати сильну опору і так далі. Поверни собі себе. Ми повертаємось до своїх ресурсних найперших налаштувань. Сьогодні тема, про яку ми будемо особливо сфокусовані, «Моє тіло – мій храм, храм моєї душі. Як же повернути чутливість і задоволення?» І я думаю, в рамках 30 хвилин коротенько вам розповім те, що хочу. Такий коротенький акцент, довго розтягувати не будемо. Дам певні практики, діліться вашими результатами, які у вас інсайти, що у вас, що ви отримуєте на практиці, як ви це застосовуєте, і за це вам будуть подарунки, бонуси і так далі. Ідеальний варіант – це записуйтесь на діагностичну або трансформаційні консультації, і ми будемо розкривати потенціал у відповідності до того, які цілі у вас є, розкривати вас особистісний потенціал, як вас, як особистості, або якщо це в рамках якогось зростання професійного, наприклад, там, і так далі. Коли ми опираємось на свої сильні якості, тоді в нас все вдається легше і такі вагоміші результати. І загалом тоді ви живете щасливо, у вас прекрасне здоров'я, у вас є натхнення, у вас є енергія, у вас всі двері відкриваються отак от. <laughs> Це ніяка не магія, це просто коли ми знаємо свої сильні якості, ми любимо те, що ми вважаємо десь своїми слабкими місцями, ми там себе підстраховуємо, і ми опираємось на свої сильні якості. Сьогодні п'ятий день нашого марафону «Поверни собі себе», і ми поговоримо про те, що багато хто ігнорує своє тіло. Я була теж такою. Але саме тіло – це провідник, це матеріальна така структура, Та структура, яка заземлює, і це провідник, індикатор, компас, так теж можна сказати, і джерело задоволення та сили. Пропоную вам подумати над такими питаннями. Коли востаннє ви з вдячністю доторкались до свого власного тіла, не критикуючи його, не дивлячись, що там потрібно, щоб було краще там, і так далі, а насолоджуючись, відчуваючи і дякуючи собі за те, що воно у вас є таке, як воно є. Якщо зараз хочеться вам повернути контакт із тілом, пишіть у чаті, в нашому чаті марафону практикума, там де зібрані всі матеріали і будуть бонусні матеріали, або в коментарях під відео. Я готова чи готовий до зцілення, я вам пришлю певні бонусні матеріали. Про що варто найперше наголосити? Це про те, що в гонитві за якимись соціальними або іншими гачками, за якимись досягненнями, ми часто втрачаємо контакт з своїм власним тілом. І ми згадуємо його тоді, коли, наприклад, щось уже болить, або щоб не заважало. От у нас є там якісь цілі, до них треба бігти, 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 і тут заболів зуб. І ми йдемо до лікаря, тому що не сила терпіти, ну, особливо терплячі, вони терплять до останнього, наприклад, да? А щоб не заважало, щоб не відволікало. Ми приховуємо біль таблетками, наприклад, якщо в нас щось болить, ігноруємо свою втому, думаємо, що ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І тіло говорить завжди з нами, іноді шепоче, іноді вже просто кричить, вимагаючи. І як же розуміти, розшифровувати оці сигнали, що ви втрачаєте контакт з тілом? Перше, це коли у вашому житті немає радості від дотиків. Ви не відчуваєте радості, коли ви самі себе торкаєтесь, або коли вас торкаються інші, або люди не дозволяють торкатися до них. Там є інші ще трактовки, просто це один із, що стосується сигналів втрати контакту з тілом. Друге, це знецінення зовнішності. Поспостерігайте, як люди ставляться до себе. Вони дивляться на когось, вважають когось ідеальним або те, що пропонує маркетинг, і вони під це підлаштовуються. Вони не бачать своєї унікальності. Потрібно голити ноги, потрібно там ще там щось, потрібно закрашувати там волосся, яке втрачає колір. І чоловіки, вони теж на це ведуться. Я от, був такий випадок, коли жінка, вона має, ну, там, шикарна внутрішня опора, там просто богиня, але, ну, вона розлучена, і вона сидить на сайті знайомства, вона психолог, і вона таке проводить дослідження, <laughs> експерименти на людях. І вона зустрічає чоловіків, які дійсно вважають, що там силове волосся потрібно зафарбовувати, що там, ну, там Це неохайність і так далі. Тобто настільки повпливали на сприйняття інших людей, протилежної статі і так далі. Тобто люди не бачать краси, вони бачать інших людей, ну і, звісно, в них немає стосунків там і так далі. І жінки теж з слабкою внутрішньою опорою. Знаєте, це такий дар бути собою, це такий дар кайфувати від себе і не підлаштовуватись під щось, от, відслідковувати, де я задоволений чи задоволена собою, а де мені щось диктують і чому, чи ми погоджуємося з цим, чи не погоджуємося. Був період, наприклад, коли в мене було довге, це особисто мій приклад, було довге волосся до пояса, і коли я вступила на навчання, я його відрізала. У мене була одногрупниця, з якою ми в кімнаті жили, і я просто ненавиділа те довге волосся, тому що воно мені за шкільні роки <laughs> мені не дозволяло з ним щось робити, і я взагалі якось не думала про це. А коли я приїхала, там були ще умови такі не дуже сприятливі для того, це гуртожитки, це просто жах, їх потрібно заборонити. І я відрізала волосся, я почала фарбуватися. Був період, коли я хотіла бути брюнеткою, у мене таке каштанове волосся, я б хотіла бути брюнеткою, як мама, от мені подобалось таке. Потім я захотіла стати блондинкою. Я от, років 15, мабуть, в мене був не свій колір волосся. Я це робила, тому що це мені було красиво. Це примноження краси. Але коли, наприклад, люди говорять, там, що потрібно змінювати, тому що там щось одна волосина сива, або там декілька, або там під когось, тому що це комусь що? Якщо комусь щось не подобається, ну це проблема того, кому не подобається. Ну, це задоволення від себе, це варто цінувати себе там і так далі. От, тому слідкуйте за тим, що під що ви підлаштовуєтеся, і, можливо, підлаштовуєтесь під тих людей, які прогинаються під щось. Будьте на себе, опирайтесь на свою внутрішню міцну опору і не гоніться за якимись досягненнями, які вам пропонують, тому що це може бути ілюзія, можуть бути якісь соціальні гачки, просто маніпуляція, маркетинг і так далі. І головне, щоб ви отримували задоволення від цього життя і звертали на своє тіло, на свою зовнішність, тому що вам красиво, тому що ви любите. Не щоб воно вам заважало, не щоб воно замовкло, не що там от, і так далі, а цінувати свою зовнішність. Тобто, коли ви знецінюєте зовнішність, це вже гарний такий добрий сигнал, гучний про те, що ви втрачаєте контроль над своїм тілом, контакт над своїм тілом, з своїм тілом. Нерегулярне харчування або переїдання. Це сюди ж. Тобто потрібен, щоб це було баланс і так далі. Хронічна втома і біль. Коли вже втома і біль, це стає просто нормою, яка вважається, що так і потрібно. Відмова від тілесних практик, наприклад, рух, масаж, танці і так далі. І пропоную вам подумати в цьому контексті про те, що коли ми відновлюємо контакт з тілом, ми повертаємо собі життя, тому що наше тіло – це і є продукт матеріального світу, це і є життя, допоки в нас є тіло, допоки є життя. Що б там не говорили про інші якісь моменти. І сьогодні я пропоную вам зробити таку вправу «Тіло говорить». Сядьте зручненько, закрийте очі. Якщо вам безпечно, закрийте очі, зробіть 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи, спробуйте відчути своє тіло, свої ноги, свій живіт, свої груди, шию, обличчя. І запитайте себе, яку емоцію несе моє тіло сьогодні. Цю вправу можна робити кожного дня, і ви будете багато про себе дізнаватися. Що воно хоче мені сказати? Відкрийте очі, зробіть 3 глибоких подихи, 3 глибоких видихи і подумайте про те, що ви зрозуміли про себе, і запишіть. Зафіксуйте в своєму щоденнику «Сьогодні моє тіло говорить мені», і запишіть. Можна поділитися в коментарях про те, що які інсайти у вас, які висновки, можете просто залишити для себе, але головне робіть. І робіть це не одноразово, а систематично, наприклад, кожного дня поспостерігайте за собою, наприклад, місяць або тиждень, ну, скільки вам захочеться. І пам'ятайте про те, що ваше тіло – це не ворог, це не проблема, яку потрібно ховати чи змушувати, щоб воно замовкло. Це ваш дім, це храм вашої душі в прямому сенсі. Як храм, наприклад, якісь там церкви, там сильні місця і так далі є. Так, от одна із моїх улюблених фраз про те, що мій ашрам, мій храм від мене всередині, те, що створює потрібний мені стан, він у мене всередині. Іноді потрібно співналаштуватися і поїхати на якесь сильне місце чи піти в якесь сильне місце. Але найперше сильне місце – це в нас всередині. І ваше тіло – це ваш дім. І тільки ви вирішуєте, яка там буде атмосфера, як вам буде там житися, що там буде. І поділіться, що ви сьогодні зробите для свого тіла з любов'ю. Спочатку подумайте, потім поділіться. І переходимо завтра вже до шостого дня. Запрошую вас переглянути в записі. А поки що так, з понеділка вже будуть живі ефіри в Instagram, а поки що в записі. Що ви тягнете з собою, і попрацюємо над відпусканням старих історій. А якщо ви напишете ваші інсайти, я пришлю вам подарунок. Мій контакт із тілом 10 щоденних тілесних ритуалів. До нових зустрічей. Пишіть ваші інсайти.